Друзі, вітаю вас! Я Андрій Асідо, і це новий випуск «Чесної реакції».
Я вкрала в книгарні книжку. По телевізору показували фільм «Лоліта». Мені було, я не знаю скільки років, може десять. Він почав писати мені, що він хотів би зі мною випити. І у нас зав'язалося вже романтичне спілкування, яке тривало декілька місяців. В них на руках, на серці і на душі завжди буде кров. Я так вважаю.
Не так давно Христина Соловій, лоліта української естради, дала інтерв'ю Маші Єфросиніній, і я просто не міг не залишити свою чесну реакцію. Я подивився це інтерв'ю тільки тому, що Христина Соловій була в розборі чесної реакції разом з Сергієм Жаданом. Ні, ну хороший кліп, я взагалі не розумію, чого, чого його так захейтили. Що мене вразило найбільше? По-перше, це те, що Христина Соловій доволі таки смілива дівчина. Більш відвертого інтерв'ю я ще не бачив. Але найбільш мене, звичайно, тішить те, що у своєму розборі е, «Чесна реакція» на кліп Христини Соловій і Сергія Жадана «Серце». Якщо візуально дійсно ми можемо там побачити дуже подібних кадрів у відео, то, звичайно, в музиці ну просто неможливо порівняти ту посередність, яку запропонували нам Жадан і Соловій у порівнянні з Ланою Дерлей. В інтерв'ю Єфросиніній Христина Соловій підтвердила, що так, вони злизали ідею у Лани Дерлей.
Це була ідея Сергія, як я вже сказала, посадити мене на трон. Е- Я трохи хвилювалася, тому що знаю, що одна американська співачка вже це зробила, але вона це зробила не в церкві. Я про, про Лану Дель Рей.
А, а, да-да-да.
Да.
Угу.
Тож я тішусь, що моя чесна реакція знайшла підтвердження від самої авторки цієї роботи. Усі плітки з цього інтерв'ю я залишаю на розбір Соняху, наприклад, вона чудово це робить. Я у своїх випусках намагаюся не оцінювати чи знецінювати, а торкатися більше теми музики і музичних маніпуляцій. Але таких маніпуляцій, які я побачив від Марії Єфросиніної, годі й пошукати. Маніпуляторша, брехуха.
Не може визнати правди, навіть коли їй в обличчя це кажуть. І знаєте, мене найбільш вразило те, що люди в Тіктоку, в Ютубі під цим інтерв'ю пишуть, що о, яка Христина Соловій неприємна особа. І мені так хотілося б запитати всіх коментаторів: люди, невже вам реально подобається, коли вам в обличчя посміхаються, а як тільки ви відвернетесь, вам плюнуть в спину або гірше ще а, ножа встромлять. Цим коментаторам не подобається публічна особа, яка може у вічі іншій людині сказати правду. От вона неприємна. І це ж запитання до вас, коментатори, чому вам неприємні люди, які здатні казати в очі правду? Що з вами? Але таких маніпуляцій, які я побачив від Марії Єфросиніної, годі й пошукати. Маніпуляторша, брехуха
Хотіла. Я завжди вважала себе українкою.
А чому? А чому вони всі не хотіли відщепитись? Чому ти не хотіла говорити українською?
Я говорила українською. Останні п'ять років я вела всі проєкти українською мовою на телебаченні, і нехай мені хто-небудь покаже російську. Здравствуйте, я Маша Ефросинина. Сегодня у меня в гостях очень известная певица, которая сама все про себя рассказывает в песнях. Я маленькая девочка в шикарном авто. Я просто очень хочу любить тебя. Это все про нее. Но кого на самом деле любит певица, без которой украинский шоу-бизнес невозможен? У меня в гостях, конечно же, она, великолепная Ирина Билык. Привет, Ира.
Привіт.
не може визнати правди, навіть коли їй в обличчя це кажуть. Ну і взагалі я трошки розчарований, бо я все-таки чекав, що Єфросиніна не витримає в якийсь момент і зробить щось подібне на це.
Talking about Cardi in his text. What happened?
Relax, relax, relax.
Ну або хоча б це. Ах ти ж сучка! Але нічого подібного не було. Марійка Чудосійка все ж таки втримала обличчя справжньої леді і не дозволила собі до якоїсь брудної руганини, руганини, до якоїсь брудної руганини, мало не сказав риганини, <laughs> з однієї сторони, а з іншої щирістю від Марії Єфросиніної і не пахне. Ну і, звичайно ж, Христина Соловій не могла акцентувати на тому, що вона відіграє образ а, української лоліти. Хоча французька в образі Алізе мені більш до вподоби. А вам? Якщо ви бачили це інтерв'ю, напишіть мені, як вам. До речі, запрошую вас на свій TikTok, на свою сторінку у Фейсбуку. Якщо вам реально сподобалось це відео, не забудьте підписатися. До нових зустрічей у нових випусках «Чесної реакції».